Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, є можливість, а отже її треба використовувати. Я вчора обіцяв, що сьогодні буде дуже цікавий стрім з Юрієм Віталійовичем Луценком, але форс-мажорні обставини заставили нас перенести це дійство на завтра. І якщо ви думаєте, що завтра буде менш цікаво, ви дуже сильно помиляєтеся. Якраз завтра буде кінець робочого тижня. Фактично можна буде підбити перші підсумки, а сьогоднішня тема теж не менш важлива. І ця тема називається «Протести та Єрмак». Єрмак та протести, Єрмак Зеленський та протести. Ну, коротше кажучи, напевно, що головною темою сьогоднішнього дня це, звичайно, є стаття Financial Times, яка вийшла про Єрмака. Ну, і вона, до речі, не єдина. От ми сьогодні про це також поговоримо. В принципі, вже тільки лінивий не бачить, що реальні проблеми в країні вже почались. Що мене як людину, ну, надихає на дуже хороший результат. Молодь. Молодь, ви розумієте, що відбулося? Була революція на граніті. Ну, я її пам'ятаю, мені п'ятдесят шість років, як то кажуть, я пам'ятаю, що там було, хоча я не був її учасником, але я знаю людей, які дійсно участвували в цій історії, і вони були першими. Кожна революція взагалі в Україні має дуже багато різних, як би мовити, принципів. Гарненько цю історію описав в себе в статті Валерій Пекар, я деякі уривки вам сьогодні їх зацитую. Але до чого я веду? Другою революцією була помаранчева революція, третьою революцією була наша революція гідності. Та? Кожна з них мала свої головні принципи і деякі гасла тих старих революцій того ж, теж сьогодні і вчора були під час акцій протесту нашої молоді. Гасла різні. Ну, наприклад, одна єдина соборна Україна – це з революції на граніті. Разом нас багато, на, нас не подолати – це вже з помаранчевої революції. До речі, коли почали жартувати, молодь каже, давайте автозаки підганяйте, ми відіжмемо, хоч людям на фронт відправимо. Для логістики сойдет. Але влада, Богу дякувати, не ризикнула. І це нормально. Подорослішали і мінти. У них є ота от пам'ять, тим більше дуже багато хто з них пройшов війну чотирнадцятого року і ще залишився працювати в системі правоохоронних органів. Вони дуже добре все пам'ятають. Вони пам'ятають Майдан, половина з них була, можливо, і майданівцями, тому там є кому зупинити гарячі голови, якщо комусь захочеться розігнати студіків. Бо розгін студіків, як я кажу, студентів, <laughs> да? Розгін студіків в чотирнадцятому році привів до того, що просто потім вийшли здорові мужики. Ну, а здорові мужики вийшли, вломили, і от этот батя, я стараюсь, звалив, сьогодні всі знають де. Зеленський це розуміє, і він це бачить. Мені дуже імпонує прозріння західних партнерів. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що вони Настільки були зациклені, але на даний момент, ну, це дійсно. Розумієте, ці всі події – це фактично точка неповернення. Я не кажу, що це є м- чорний лебідь для Зеленського. Ні, сьогодні ще Зеленського ніхто не зносить, хоча вже, в принципі, всі говорять, що Зеленський – це чмо. Да, є такі чорт, там ще щось там і так далі. Ну, Єрмака згадують, Татарова вже кричать відверто за грати. Да? От. Але, знаєте, ми дійсно в новій реальності. Реальність така, що нація воює, а держава підігрує ворогу. Про це написав Вітя Бобиренко. От. І він сказав, що в своєму нарцисизмі Зеленський вже дійшов до «держава – це я». Вони настільки відчували цю безнаказаність, що ми нібито свідомі не виходимо на протести, бо воюємо. Вони це настільки відчували, що Зеленський пішов як <laughs> Луї чотирнадцятий. Да? Держава – це я. Так він говорив в свій час. Але ми воюємо за основні цінності, ми воюємо за Україну і наш цивілізаційний вибір, ми воюємо за курс України. Кожного разу, як хтось з президентів хотів обламати нам курс України, він обламувався сам. Да? Ну, чітко це було вирішено, звичайно, зрозуміло під час Революції Гідності, де Янукович почав розвертати нас в таможений союз. От. Зеленський своїм цим законом фактично зробив те саме, тільки вже не, не відверто сказав, нам Запад не нужен, Росія друг. Ні, він це зробив дуже маніпулятивно, знаючи болючі точки, якими Україна, як то кажуть, на яких болючих точках натиснуть, щоб Україну не взяти, хто буде кричати першим, Орбани, Шморбани і так далі, що от там, куди їм Євросоюз, ви ж подивіться на них. Розумієте? Але Зеленський це робив. Виходить сьогодні парадокс, що ми воюємо за ці цінності, і під словом цивілізація ми розуміємо і свобода совісті, і свобода ЗМІ, і недоторканність приватної власності, повага до особистої гідності, а влада має комунікувати з суспільством, з експертним середовищем, а не маніпулювати людьми через приватні телеграм-помийки і так далі. Ви знаєте, росіяни сьогодні в шоці. Ні, то, що вони оговтаються швидко, це да, це так відбудеться, але сьогодні вони в шоці. Для них це сама страшна історія, коли на весь світ лунає те, що лунає. І коли на весь світ всі бачать, що нація бореться як з зовнішнім агресором, так і з внутрішніми негідниками. І не дають розвернути корабель України поближче до Росії, Китаю чи інших авторитарних режимів. Розумієте, в нас є куча проблем, ну реально, да. Тобто ми можемо кожен день розповідати про те, що е, як то кажуть, ці протести, це все, то все не на часі і так далі, але не на часі вже закінчилося. Я розумію, що Зеленський є, давайте так, Зеленський юридично має всі повноваження, він законно обраний президент України, що би там хто не казав. Але питання легітимізації включає не лише юридичні моменти, але і суспільний договір, да, договір з суспільством. І цей суспільний договір ніхто не має порушувати. Тоді, коли зріле суспільство, коли зріла нація, вона ж не порушує цей договір. Ми ж воювали і споглядали, як під прикриттям війни вони чудили. Вони чудили, але ж ми розуміли, що треба триматися, бо ж, блін, попри все. Хоча все частіше лунали голоси, що, слухайте, ну ми з таким підходом не то, що не дійдемо, ми не доповземо до того кінця війни. Ну, що я скажу? Розрахунки Путіна, звичайно, що це ми все ще бавимося в соціальний договір, в суспільний договір, бо не можемо ж ми бунтувати проти влади в час війни. А влада цим тупо користувалася і почала просто бити ногами під дих і копняками нас просто добивати. А далі я вам скажу, що сказав Вітя Бобиренко, я вам декілька тез. Якщо це точка неповернення і владу віддавати не збираються, то значить не збираються проводити і чесні вибори. Наступним, напевно, буде закон про вибори, в якому вбахають такі норми, що ми охреніємо. Але в Зеленського забуває, що суспільна угода точно закінчиться в ту хвилину, коли припиниться воєнний стан. Я з Вітєю не погоджуюся, вони це добре знають. Тому говорити про припинення воєнного стану сьогодні дуже рано, вони це розуміють. Але стаття Financial Times, я вам зараз її покажу, щоб ви розуміли, дуже цікава стаття. Вона про головне. І якщо завтра ми будемо обговорювати, звичайно, найголовніше з Юрієм Луценком, сьогодні я хотів би зробити певний такий, знаєте, як анонс, обговорюючи цю статтю. Отже, поляризуюча сила Андрія Єрмака, тире, іншого лідера України у час війни. Права рука президента Зеленського викликає занепокоєння щодо повзучого авторитаризму. Західний посол прямолінійно описав роль Єрмака. Він президент, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і усі міністри разом узяті. А один український міністр, ну, сказав, що мало хто в уряді наважиться говорити про Єрмака офіційно. І цей прогноз виявився правдивим. Майбутнє та доля кожного, сказав він, визначаються Андрієм Єрмаком. Тобто такий, знаєте, негласний цар.
І, можливо, хтось скаже мені, ну, слухайте, ну він же ж Зеленський то хороший, це просто Єрмак поганий. Ні, народ, ви не забувайте, що це одне й те саме. Це, знаєте, як однояйцеві, да, близнецы. Так от, ми говоримо Зеленський, подразумеваємо Єрмак, ми говоримо Єрмак, подразумеваємо Зеленський. Вибачте за русизми, але, ну, не лише, не лише про це. Я вам зараз покажу, як виглядає сторінка Financial Times і ці певні моменти, які я вам зараз озвучую. Це не Ігор Лапін придумав сказати, що їх там всіх купили, що це все продажні ЗМІ, Скабєєвщина. Ну, це може тільки Арахамія, тому, в принципі, ми там сильно не будемо, як то кажуть, на це звертати увагу. Отже, побачили сторіночку, все. А ми з вами продовжуємо. А що ще розповідали вони? А там ще розповідали про відносини між Зеленським та Єрмаком. Ну і так називається стаття, яку публікувало Громадське. Financial Times розповіло про відносини між Зеленським та Єрмаком, дві крапочки, сплять в одному бункері та дивляться фільми. Ви знаєте, я розповідав вам, коли я був в Америці, американські політики, особливо республіканці, мене запитували так, усміхаючись, ну не може ж бути така не, несамовита така любов між Зеленським та Єрмаком. Так може чоловік любити жінку, чи жінка любити чоловіка. І так вони, знаєте, як то ржали. Я казав, ну я ж якби то свічки не тримаю там, я ж не знаю, хто там де з, з ким спить. А тут вже ось такі от історії про такі серйозні відносини. Це не про секс, народ, не подумайте, що Лапін тут зайнявся от этой от херньою. Хоча, хто його знав, свічку ж не тримав. Але відносини між президентом Зеленським та головою Офісу Єрмаком стали значно міцнішими під час повномасштабної війни. Вони живуть разом в одному президентському комплексі. Про це пише Financial Times, покладаючись на власні джерела. Як вони пишуть, їхні відносини виходять за рамки роботи. А члени команди президента кажуть, що Єрмак найближчий соратник Зеленського. Видавництво пише, що вони навіть сплять поруч один з одним у бункері будівлі, де вони працюють, а після довгого робочого дня вони можуть розслабитися, граючи в настільний теніс або переглядаючи класичні фільми. Співрозмовники видавництва також розповіли, що на початку вторгнення Єрмак і Зеленський постійно тримали під рукою штурмові гвинтівки на випадок, якщо російські війська прорвуться до території комплексу. Так, один із помічників в Офісі президента згадував, що гвинтівки були там для того, щоб або пробитися назовні, або для того, щоб забезпечити гідний кінець і не бути захопленим. Ну, я, чесно кажучи, дуже слабо вірю, так само, як я слабо вірю і в <laughs> Мівіну. А ось, ну, що там штурмові гвинтівки для прориву і так далі. Ну, слухайте, ну, воєвака мамкін. <laughs> З нього воїн, як з гівна пуля.
Куля. Так що така історія. Ну, але ми бачимо, що та стаття вийшла, і я хотів вам сьогодні про неї розказати. Ну, а звичайно, якщо ще ви маєте час і підписались на наш з вами YouTube канал, ми не можемо обійти і інші теми. Тема заключається в тому, що західні партнери перестали утотожнювати Зеленського і Україну. В якому ключі? В тому ключі, що вони раніше на нього дивилися і весь світ аплодував стоячи, ну, нації Україна. І Зеленський був, так би мовити, як уособлення цієї нації. Але це закінчилося. Так, друзі, це закінчилося, що би ми тут собі не видумували, але це реально закінчилося. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що попри те, що суспільний договір у нас таки є, і це не на папірці з печаткою, але в нас величезний незадоволений запит на справедливість. З дев'ятнадцятого року та запит на справедливість, який всім, яким, е, всі зелені вішали лапшу на, локшину на вуха громадянам, вони ж обіцяли, але не задовольнили. Мало того, з того часу цей запит виріс, бо вже і ця команда набакарезила, причому так, що дуже серйозно, бо дуже багато крові пролилося. Ну, але те, що Захід побачив Зеленському того, кого бачимо ми, а ми його бачимо таким вже давно, це не фантастичний герой, який уособлює всі чесноти і подвиги нації. А в ньому бачать живу людину з особистими перевагами і недоліками, якій випало очолити супротив мільйонів героїв. Як він це очолив, ми вже бачимо. До чого це призводить його очолювання, ми теж бачимо. Так от, до чого я це все веду? Тому що, ви знаєте, в західній свідомості почав відбуватися, так би мовити, таке розщеплення України та Володимира Зеленського. Для них це культурний шок. Наслідки навіть прогнозувати сьогодні дуже важко. Але фактично всі медіа почали бомбити. І бомбити не Україну, а Зеленського. Навіть попри те, що колись там Трамп сказав, що Зеленський диктатор, ми казали, що чувак, ну, <laughs> диктатор то вже таке, звісно, загнув. Але потім Трамп, звичайно, відмовився від своїх слів. Другий момент. Ви знаєте, що відбулося саме завдяки цим супротивним е, діям нашої молоді? Ну, молодь нас обалденна, ви розумієте, вони, вони просто-напросто зрозуміли, що це їх шанс, і вони теж причетні до розбудови української історії. Вони теж відчули свою причетність, і ви розумієте, ця молодь, вона кайфує там. Оті от е, революція картонок, розумієте, кожен свою креативну, якесь своє гасло вставляє. Ну це все, ну вони кайфують. І нагнітати сьогодні автозаками, я вже казав, ну це, це буде виган, вони просто віджмуть за автозаки. А якщо їх, не дай Бог, зелена команда перегне палицю, ну вийдуть здорові мужики. Ті, які ще не на війні, або ті, які вже не на війні. Захищати дітвору. Ну реально, так завжди було в українській історії. Ну але, ви розумієте, в чому є ризики? Зеленський, ще раз наголошую, він законообраний президент, але суспільний договір і оця от наша та от легітимність, яку ми йому дали, вона просто повністю підірвана. І сьогодні наговарювати на те, що там САП не такий розслідував не так, чи ще щось, це все херня. Це повна херня. Але падіння цієї легітимності в очах суспільства ставить під загрозу дуже серйозні речі. Це, по-перше, мирні перемовини, які рано чи пізно все рівно почнуться, і справа не в тому, про що нам скаже Кремль. Та нам посрать, що каже Кремль. Чесно кажу, ну от мені особисто, ну от взагалі, від, по барабану. Справа в тому, що переговірник повинен мати довіру. Так, довіру. І йому мають, суспільство має делегувати йому ці повноваження на цих переговорах. А відсутність такої довіри і такого делегування до чого може привести? Ну, по-перше, воно буде стримувати цього переговірника, бо він постійно буде озиратися. А каби чого не вийшло, а може я що не так роблю і так далі. Так. А інший момент, навіть якщо він підпише манну небесну, оця от втрата легітимності і довіри в очах суспільства, вона знівелює повністю всі його, його здобутки вдома. І це дуже серйозна загроза, тому що суспільство має прийняти це все, бо інакше воно не літає. Ну от воно від слова просто не літає. Знаєте, там зелені бавитися люблять соціологію, я вже, чесно кажучи, прикалувався з них, тому що вони, ну, реально дебіли. Ну, вони люблять балуватися в соціологію. Соціологія, рівень довіри до інституції зараз запирає прізвище. І тому воно таке високе, той рівень довіри. Але до політика Зеленського, його персональний політичний рейтинг вже буде топитися саме такими, як Єрмак, і безпосередньо Єрмаком та Татаровим. Чи може Зеленський виправити ситуацію? Я пригадую Майдан Революцію Гідності. Пам'ятаєте, коли побили студентів, що хотіли люди? Захарченка у відставку. І Янукович не віддав. Потім, коли вже Янукович готовий був Захарченка у відставку і вже сказав, все, подлец, народ каже, ні, ні, чувак, почекай, <laughs> хе-хе, Захарченко, нам мало Захарченка, тепер давай ще й Азарова. І Янукович знову не віддав. Що відбувається сьогодні? Оцей протест, якщо влада піде ва-банк, це буде кінець для цієї влади і незрозумілі наслідки для України, чесно кажу. Якщо вони включать задню, а Зеленський вже включати почав задню, я вам хочу сказати, що вимоги протестуючих, чим більше Зелений буде включати задню, тим більше будуть рости вимоги протестуючих.
І от де оцей баланс зупинити це все, ну, як мінімум, не Сережами Лещенками і не Подоляками. До речі, щось я не чув. Що б там з цього приводу казав Сережа Лещенко чи Подоляк? Чи Заліщучка? Що вони про це говорили? Така от історія в мене в голові крутиться, і, друзі, я хотів цими речами з вами поділитися. Ну, якщо маєте час, ще можете подивитися сюжет телеканалу «Прямий», на який я сьогодні вранці включався, і трішечки ми там поговорили також про дані події і ще де про що.
Хочеться поговорити про ситуацію з підписанням закону, який обмежує незалежність НАБУ та САП. Нині бачимо дуже серйозне занепокоєння зі сторони наших західних партнерів. Як це може надалі вплинути на нашу співпрацю з ними та на підтримку з їхньої сторони для України?
Ну, перші ластівки вже давно прозвучали, крім європейських партнерів, от нещодавно сенатори Сполучених Штатів Джин Шахін, це, до речі, демократ, та Ліндсі Грем, знаємо, такий відомий республіканець, вони застерегли Україну від підриву антикорупційного прогресу. І сказали, наголосили, що саме в інтересах України зберегти оцей, знаєте, ну, боротьбу проти корупції і аполітич, щоб ці органи були аполітичними, не заангажовані політичним впливом. Ну і це, звичайно, якщо вже з Америки кажуть, з океану кажуть, з європейці, європейські партнери кажуть, то питається в тій задачі, це оман? Це таке риторичне запитання, тобто це шлях демонтажу інституцій, це шлях авторитаризму, це цій країні будуть допомагати західні демократичні наші партнери? Ні, не будуть. Тоді, а як це назвати, другими словами? Ну, я вважаю, що цей накопичувальний ефект, який вже переповнив невдоволення повінця, пішов наружу. Це одна із сторона медалі. Друга сторона медалі полягає в тому, що м- втратився сенс суспільного договору не мітингувати під час війни. Тобто це було зірвано, і цей спусковий гачок зірвав саме Зеленський. Якщо зараз хтось там, знаєте, я е, в перший день там вимагали вето від Зеленського, а я всім казав, народ, ви що, справді думаєте, що за дві години написати, проголосувати, підписати е, такий закон, це було без команди саме Зеленського? Вони вичікували реакцію людей. Спочатку на сайті Верховної Ради була е, інформація, що закон підписаний, потім ця інформація зникла. Потім, я так розумію, силовики переконали Зеленського, що Вова, ми, ми їх всіх порвем, так вже було при Януковичу. А потім зрозуміли, що рвати та дуже ризиковано, тому що дійсно люди вийшли, і попри всі заяви різного штибу політичних трупів, які почали писати, що це все проплачені мітинги, проплачені акції і так далі, люди просто вийшли, і саме головне, вийшла молодь. Так, вийшла молодь, яка, можливо, в дев'ятнадцятому році, вперше прийшовши на вибори, не дала достатньої оцінки тому вибору.
Це правда. Вони вийшли, тому що їх кинули. Так, саме в першу чергу Зеленський просто-напросто кинув, як політичний шахрай. Для мене однозначна відповідь тут – це все було сплановано, і саме підрив таких незалежних інституцій був спланований. У мене багато питань до НАБУ, у мене багато питань до САП, у мене дуже багато питань до того, чому не сидять, скажімо так. Дехто виложив зараз дуже великий успішний кейс НАБУ за оцей весь період, за десять років. Ви серйозно? Це за десять років помістилося на одну сторінку? А давайте порахуємо, скільки за десять років грошей платників податків з'їло НАБУ, САП і так далі. Розуміємо, да? Тобто наші антикорупційні органи. І який дохід вони принесли державі від своєї діяльності. Ну, я вже не кажу за останніх там буквально п'ять років цей розквіт корупції, благословенний Офісом президента та Єрмака, фактично, і що? Де там ті руки, ноги, що там, про що там розказував Зеленський на стадіоні? Тому ще раз наголошую, це, знаєте, так би мовити, акумулятивний ефект, який він накопичився, накопичився, і якраз от такий от суспільний договір був зірваний саме командою Зеленського на чолі з Верховним головнокомандувачем, наголошую, під час війни.
Тим часом вчора після перемовин у Стамбулі речник ем зе ес Георгій Тихий заявив, що Володимир Зеленський готовий вже хоч завтра зустрітися з очільником Кремля Путіним і хотів би, аби ця зустріч пройшла разом із Трампом та Ердоганом. На вашу думку, чи погодиться Путін найближчим часом на таку зустріч на найвищих рівнях і чи можуть на його рішення якось вплинути саме президенти Туреччини та Сполучених Штатів?
Перше, Путін погодиться лише тоді, коли йому це буде вигідно. Ця історія зараз буде грати проти України. Вони тепер будуть зустріч готувати ще півроку, і через п'ятдесят днів Трамп вийде і скаже, я даю Путіну ще сто днів, або п'ятдесят днів, або ще рік, поки готується зустріч. І от ми санкції поки що пекельні п'ятсот процентів не будемо вводити, бо ви ж бачите, бо вже ж готуємо зустріч. Я не знаю, кому такі заяви сьогодні більше допомагають. Майбутньому миру в Україні чи, так би мовити, підставляють дружнє плече Путіну, якраз таки маніпулювати цією ситуацією. Ми бачимо на сьогоднішній день заяви Сергія Лещенка, який розповідав, що Зеленський вміло, як мисливець, заганяє Путіна як дичину. Ну і що, як вам? Заганяння капітана ка ве ен по відношенню до полковника ка де бе. Я ще раз наголошую, ця історія буде використана Путіним саме в такому ключі. Чи поведеться на неї Трамп? Ну, я думаю, що поведеться, тому що, давайте пригадаємо, Путін казав, що йому треба там шістдесят днів, пройшло декілька днів, і Трамп йому дав п'ятдесят днів. Ну, тобто, фактично, <laughs> фактично тих же самих шістдесят днів. Щоби що?
Ну, тобто, ви розумієте, вже три роки йде повномасштабне вторгнення, одинадцять років йде війна, вже четвертий рік йде повномасштабка, і Трамп дає Путіну ще п'ятдесят днів, щоби що? Що має відбутися за цих п'ятдесят днів? Зупинитися вогонь по всій лінії фронту? Ні. Ми бачили хоч якісь натяки? Ні. Да, Путін дав штангу під час телефонної розмови, і Трамп, ну, на нього, як би мовити, зобідився. Що буде робити сьогодні Путін? Буде доказувати Трампу з усіх щелей, з усіх телевізорів, що він дуже хоче миру, і просто треба учитувати реалії на землі, і що там далі він там розповідає, денацифікацію, демілітаризацію, ну, все те, що вони казали. Але ще раз наголошую, довга підготовка такої зустрічі без припинення вогню – це лише допомога Путіну продовжувати рухати фронт на захід. І якщо наші керівники цього не зрозуміли, ну то значить вони тупі. Якщо вони це розуміють і далі продовжують це робити, в мене до них тоді відкрите запитання. Ви це робите щоби що? В інтересах якої країни? Навіть ці заяви, ви розумієте, попри всю мою критику, як би там не було, ці заяви будуть грати і Путін буде ними користуватися. Зустріч буде тоді, коли буде реальний тиск на Росію. Вот это все написане в соцмережах: Вова, зупинись, там, Вова, Владимир, стоп, на тобі п'ятдесят днів, на тобі там двадцять чотири дні і так далі. Це все гра вдовгу. Росії вона сьогодні більш вигідна, ніж нам, це зрозуміло.
Тим часом речник Палати представників Майк Джонсон заявив, що Сполучені Штати більше не хочуть бути залученими у війну в Україні і мають намір відновити мир через силу. А про що може йти мова? Буквально хвилина у нас залишається. Ваша думка.
Тиск на Україну для капітуляції. Крапка. Це я вам сказав це. Тобто про, саме про це йдеться мова. Тому що я не бачу жодного тиску на Росію. Жодного. От нуль. Саме слово тиск. Сьогодні я пригадую історію, коли писалися різного штибу договори, і їх писали не країни-жертви, а, так би мовити, союзники. Та? І, як правило, це було не в інтересах країни-жертви. Ну, пригадайте договори, які підписувалися, коли був Карабахський конфлікт, правда? Пам'ятаємо? Вони що, були в інтересах країни, в якої віджали кусок території? Вони були в інтересах Азербайджану? Ні. Ну, от і все. Така сама і ця історія. Я вважаю, що це свідчення того, що Штати перестали бути нашим союзником, потім перестали, хочуть перестати бути навіть посередником в цій історії. Отже, підписуємось на канал, тицяємо файники, вподобайки, все, що треба тиснутись. І, звичайно, донатьте на Зе Се У, будьте з тим Зе Се У. Ну, а допомога каналу PayPal, Монобанк – це те, що вітається. Ми переможемо. Слава Україні!